Чистомовки про літо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Іть, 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 в небі ласточка летить. Те-те-те, навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ки-ки-ки, в небі хмаринки. Ека, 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 на вулиці спека. Ди-ди-ди, принеси відро води. Емо, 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 квіти ми польємо. Иця, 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 достигла полуниця. Ди-ди-ди, я люблю ягоди. Ни-ни-ни, дині й кавуни. Ки-ки-ки, ми йдемо до річки. Зі-зі-зі, граємо на лузі. Ло-ло-ло, їдемо в село. Ку-ку-ку, граємо в піску. Ти-ти-ти, я вже вмію плавати. Ді-ді-ді, гарно на природі. Те-те-те, літо золоте. Ту-ту-ту, я віночок сплету. Дякую вам за увагу!